Мало не щоранку Омар Менчака сідає на байдарку та плаває каналами Сошимілко в одному з районів Мехіко, столиці Мексики. Чоловік намагається очистити водні канали від забруднення.
Xochimilco es importante porque brinda grandes beneficios este, para la ciudad.
Канали Сошимілко дуже важливі, оскільки вони приносять великі переваги місту. Це місце, яке допомагає знизити температуру повітря в Мехіко на два градуси Цельсія.
Es un lugar este, que ayuda a mitigar hasta dos grados la temperatura de la ciudad.
Канали діють як резервуар для дощової води, запобігаючи повеням у місті.
Сошимілко – це мережа каналів з плавучими садами. Діяли вони ще за часів ацтеків з дванадцятого століття. Сьогодні Сошимілко є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Та, незважаючи на це, перебуває у занедбаному стані через забруднення. Адже все більше відходів потрапляє прямісінько у воду.
En la Ciudad de México los plásticos están prohibidos.
Пластик заборонений в Мехіко. Використання поліетиленових пакетів, пластикових стаканчиків і тарілок заборонено.
Están prohibidos el uso este, de bolsas de plástico, el uso de, eh, el uso, este, de, del,
На жаль, люди продовжують їх продавати, продовжують купувати, і багато туристів, які приїжджають у район Сошимілко, залишають це сміття тут, у цьому районі.
de vasos, de vasos de unicel, de, de, de,
Омар – колишній інженер, національний чемпіон з легкої атлетики та спортсмен на витривалість. Чоловік плавав каналами Сошимілко понад три десятиліття. Спочатку він просто досліджував їх, це було щось на кшталт втечі від міського життя, а згодом перетворив своє хобі на мету зберегти крихку екосистему. Зараз Омару шістдесят три роки. Він продовжує плавати на байдарках, знімає місцеву дику природу та дістає сміття з води.
es un lugar que me llena de vida.
Це місце, яке наповнює мене життям.
¿Sí? Es un lugar que he este, aprendido a amar durante treinta y cuatro años.
Так, це місце, яке я навчився любити протягом тридцяти чотирьох років, коли плавав його каналами.
Ще однією проблемою є те, що природні джерела, які колись наповнювали канали, висохли, тож поповнювати запаси води може тільки дощ.
Протягом останніх тридцяти чотирьох років ми відвідували територію, намагаючись прибрати сміття, яке потрапляє в канали, щоб зберегти їх у кращому стані.
Nosotros desde hace treinta y cuatro años que visitamos eh, la zona y tratamos de sacar ese, esa basura que llega a los canales.
Крім того, канали мають і велике значення для міста, адже допомагають забезпечити питною водою мільйони людей.
Якщо Сошимілко не матиме необхідного обслуговування, то, на жаль, з часом може зникнути.
Xochimilco no se le da el mantenimiento que requiere, pues desgraciadamente va a llegar el momento en que
Іноді Омар з іншими захисниками довкілля за один день виловлюють стільки сміття з каналів, що воно не поміщається в одну або й навіть дві байдарки. Чоловік сподівається, що місцевий уряд і небайдужі люди найближчим часом зроблять все необхідне для збереження угідь, адже канали ще можна врятувати.